Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Зараз роблю розклад, ресурсний розклад. Так, на дев'ятнадцяте квітня двадцять третього року. Будемо дивитися, де брати ресурс, які енергії нам будуть допомагати, які усвідомлення для нас будуть так само е, цінними, да, і котрі будуть нас підтримувати, тому що кожного дня ми ставимо якусь мету, хочемо, дивіться, повторюється, вчора була, на вчора було так само. І так, е, тобто кожного дня в нас є якась мета, да? Ми хочемо чогось досягнути, отримати якусь перемогу. Для того треба розуміти, що буде допомагати, де брати ресурс, де брати ресурс. Да? Цієї колоди теж дві карти. Так, де брати ресурс? Дивіться, ну вони реально всі були не так давно, ці карти. Можливо, навіть на цьому тижні. Неймовірно. Щось не допрацьовуємо, люб, люб, друзі, да? Щось в нас як закальцовочка трохи, трохи йде. От, ну добре, це означає, що? Що треба, ну зараз буду розказувати, що треба поднажати туди, що ми на, на вірному шляху, раз карти повторюються, ну вибачте, з такої колоди дістаю постійно майже одні ж ті самі карти. Ви ж бачите, я перемішую, просто навмання дістаю. Тепер родова система, що треба підтягнути, що нам допоможе через це здобути баланс у всьому. Да? От, будь ласка, теж про баланс. І остання колода, четверта, на цій колоді подивимось, на які відносини треба звернути увагу. Це означає або відмовитися від них, забрати звідти. Ну, дивіться, аж вискочила, то не буду вже... Е, теж була, теж була, неймовірно, дивіться, що буде допомагати, які енергії, які вібрації і так далі. Да? Це кохання до себе. Любі друзі, не знецінюйте цього. Я розумію, що ми всі е, живемо в такому світі, що нас не навчають цьому. Да? І нам кажуть, якщо ти себе кохаєш, то ти, значить, е, якийсь егоїст, з тобою щось не так. Ні, его- егоїзм то інше. А кохати себе дуже треба. І якщо ви візьмете за звичку, будете її запроваджувати хоча б раз на день спочатку, кажіть собі в дзеркало, дивлячись в очі, що я тебе кохаю, звертайтеся до себе лагідним ім'ям. Якщо у вас його нема для себе, лагідного ім'я, то обов'язково найближчим часом ви повинні його для себе вигадати, да? І е, розмовляйте з собою, насолоджуйтесь собою, будь, будьте з собою частіше наодинці, у вас всередині неймовірний просто світ, неймовірний всесвіт всередині, да? А ми шукаємо, нас так навчають спеціально, навмисно це робиться, щоб ми не були впевненими в собі, щоб ми не були цілісними, щоб ми не були індивідуальними, щоб ми не кохали себе, тому що тоді ми нещасні. А нещасними людьми дуже легко керувати, все робиться для цього. Тому, будь ласка, Продовжуємо себе кохати, тому що ця карта була, чи на, на вчорашній день я її витягувала, десь вона була поруч. Ну, в принципі, інші карти про те ж так само кажуть. Тут у нас тези. Для тих, хто не знає, ви шукайте свої усвідомлення. От я вам зараз розказала про свої усвідомлення, про що мені карта каже, да, які мене будуть енергії, емоції підтримувати, коли я дивлюсь на цю карту. Да? От, і я вам сказала, ви свої усвідомлення шукайте, позаду тези. Вони не повинні, ці тези, вони не повинні відповідати тому, що ви відчули тут. Не порівнюйте, добре? Просто може ця теза щось вам додати стосовно малюнка, може не додати, але у вас стосовно тез будуть свої так само усвідомлення. Шукайте своє. Якщо вам відгукується моє, приймайте з благодарністю, в благо, будь ласка. От, я тільки буду рада, от, але все одно ми, кожна людина, ну, вона індивідуальна і ми різні. І у вас можуть бути цінні свої усвідомлення. І так, теза. Вона така гарна, вона така гарна подруга, що покидала усіх своїх знайомих в воду, щоб потім у неї була можливість їх звідти витягнути. Да? Тобто людина спочатку втопила всіх, а потім витягнула і каже, я гарна. Розумієте, про що? Да? То будьте екологічними, хочете комусь допомагати, якщо у вас є така потреба, будь ласка, йдіть допомагати тим людям, котрі вже в воді, а, ну, це метафора, да, розумієте, котрі вже десь в якійсь халепі. Не кидайте туди своїх друзів, тому що то не буде вам плюсик не в карму, і ще ви будете за то потім розплачуватись, за таку дію, тому що вас потім теж всесвіт кине кудись, але а, то буде з процентами для вас, бо, ну, як кажуть, ти перший почав, да? От, всесвіт все нам повертає, але з процентами. То бережіть себе тут, по-перше, думайте завжди наперед, що я зараз роблю і що з того може, може, може бути. І так, які ще енергії будуть е, нас підтримувати, да? А, які емоції? Ну тут про єднання з, зі Всесвітом, да? Про прийняття все ж таки. Дивіться, як би нам не подобалась ця система, в котрій ми живемо, от щось нам не подобається, але треба то прийняти. Прийняти це не означає, що ми зголошаємося так жити і надалі. Да? Наприклад, я, я, от, наприклад, да, для мене є цінність природа, я б хотіла, щоб її було більше, навіть в містах. А якщо, ну, якщо то за містом, наприклад, да, щоб був, був вільний вхід всюди, от мені, для мене це цінність, свобода, да, без обмежень жити і так далі. От. Але я приймаю те, що наразі є, яка система, що треба кудись поїхати, всюди кордони, тебе перевіряють і так далі, що ти сюди їдеш, пхаєшся, і, ну, і все таке. Да? От. І я просто думаю, як це змінити, але я приймаю цю систему, яка вона є, і від того мені спокійніше, тому що ну, Не завжди можна прийти в якусь систему, одразу її наламати. Ну так, ну, система тисячоліттями якась будується, да, і там є зв'язки, там є потужний супротив і так далі. Тож через прийняття ми здобуваємо свої високі енергії. Ну, треба спочатку прийняти будь-яку ситуацію, а потім вже думати, що я можу, як я можу її змінити. І знову таки екологічно і для себе, і для оточення, тому що все е, впливає на більш... Е, більш все впливає на все, скажу так, да? Якщо ви думаєте, ну, наприклад, там, не знаю, ви там спалили якийсь один лист, листочок, да? Ну, не знаю, забруднили щось маленьке, ви думаєте, що то не буде вплив, ну, взагалі, а будь-яке забруднення, воно все одно по колу, да? Воно впливає на все. Низькі вібрації, коли люди не розвиваються, їх багато. Ну, от подивіться на, там, на деякі зараз країни, да? Я не буду, щоб мене тут банили, в сутність кудись залазити, але ну, до чого їх довело те, що вони просто не просто не приймають систему, от, вони навіть не вважають себе людьми, і, і то забруднення їх внутрішнє, да, воно перейшло взовні, розумієте? Тож дуже важливо пропрацьовувати своє екологічне ставлення до всього, до оточення і так далі. От. А, і це буде нас підтримувати, нас, вас. Ти завжди е, маєш свободу волі, ти завжди її маєш. Треба про це пам'ятати, да? І от ті кордони, котрі зараз в нас є всюди, я не кажу про кордони там просто як кордони, ну всюди обмеження, розумієте? Тому що вся ця система, котра от ми зараз в ній живемо, це е, система підміни поняття цінностей. Тобто ми живемо в брехні. І от коли людей, здебільшого, більше ще людей буде прокидатися, розуміти це, знаєте, краще один раз визнати, так, я була сліпа, я не бачила цього, я не розуміла, що мене всюди дурять, що мені там нав'язують якісь свої, не знаю, там поведінку, обмежуючі установки, да, і так далі, що мені кажуть, що я з, з дитинства усім винна і так далі. Це все дурня. Краще один раз це визнати і потім йти, тобто вже працювати на свободу, да, на, на волю для всіх, не тільки для себе. От коли нас багато вже людей прокинеться, тоді ми зможемо цю систему легко змінити. Звісно, вона не буде отак, але ми зможемо то зробити. І для того, звісно, все це я роблю. Будь ласка, використовуйте ці, ці карти во благо, прокачуйтесь, духовний розвиток, займайтеся ним. Коли ви е, працюєте з цими картами, да, ви думаєте, та який духовний розвиток? Ви налагоджуєте свій зв'язок зі своїм підсвідомим. Ось вам духовний розвиток, бо ваша душа, вона точно знає, що вам треба, що вам не треба. Так, вона іноді приводить нас туди, де о, в нас є, ну, якісь завдання, да? Тобто люди з'являються, з'являються на нашому шляху, то, ну, як ми вважаємо, то погані якісь люди, вони роблять нам погано, вони там нас якось ображають. Але ми за цих ситуацій ми зростаємо духовно, розумієте? Тому наша душа точно знає, куди нам треба, куди нам не треба. І коли ми налагоджуємо зв'язок зі своєю душею, от вам духовний розвиток, потім ви будете знати, що ага, я хочу відпочити, да? От де брати ресурс? Е, в своїй, в своєму середовищі. Середовище ваше яке може бути? Це те, що ви любите, або оточення ваше, котре ви любите, не з котрими ви, в, ну, як, знаєте, вас винуждає якось життя, да, спілкуватися, як от сьогодні пані одна запитала, ну добре, а, а, а якщо от бро, ну, кинути пити, да, а як же ж родичі, а як усі, як потім, ну, от з, з ними сидіти за одним столом і, і, і не бухати, типу, а як з цим жити, да? Тож, ну, правильно, змінюється оточення, змінюється оточення, коли ви того хочете, да? Ви не повинні перед кимось звітувати, чому ви не п'єте, наприклад, ви маєте право не пити і так далі. Але нам кажуть, то з тобою щось не так, якщо ти не бухаєш, да? Якщо ти не куриш або кинув палити, або бухати ти кинув, значить з тобою щось не так. Або просто зі здоров'ям проблеми. Люди не думають про те, що свідомо інша людина хоче просто від цього позбавитися, щоб йти далі в духовному розвитку. От. Тож обирайте задля того, щоб наповнюватись, обирайте своє оточення, своє середовище, де вам комфортно. Да? От я риба, я люблю воду, я люблю самотність, я наповнююсь від того. <laughs> От, від спілкування з собою так само я наповнююсь. А, і тому я б, звісно, хотіла потрапити на якийсь такий чудовий відпочинок, да, де буду я, природа і, і мій пес, ну і, можливо, можливо, ще там пару людей, котрі самі-самі мені дорогі, да, не буду тут про них нічого казати, хто такі. От, ну це таке, да? Тобто ми наповнюємось, ресурс беремо в своєму середовищі. Шукайте, завжди можна знайти то місце, місце, де вам буде комфортно, навіть на якісь лавочки, от свою назначили в якомусь парку лавочку, це моя лавочка, да? І от ви приходите туди хоча б там на, на півгодинки колись, на, на десять хвилин, побудьте з собою, ви будете від того наповнюватись. І, звісно, природа. Люди знецінюють природу, нам кажуть, не їжте фрукти, скільки вам треба вітамінів, ви стільки не з'їсте. От пігулочку візьміть у нас. Ну, ну це ну, такий маразм, розумієте? Тобто хімію треба жерти, от, ну, то ж ви ж, ви ж підете свої гроші віддасте, да? А навіщо, навіщо їм здорові люди? Навіщо їм? Чому від природи відвертають нас і кажуть, все неправильно в природі? Вибачте, а як наші бабки, вони були здоровенними, наші діди, да, вони, тому що вони їли природнє, вони відпочивали на природі і так далі. От, і вони жили до, до ста Років без проблем. Ну так, були якісь там, звісно, захворювання, але то тільки тому, що не була розвинута психологія і так далі. Люди не знали, що, що то є психосоматика просто, да, що треба щось пропрацювати в собі і піде та, та, ну, та хвороба. От. А ще багато, багато випадків є, коли люди просто йдуть жити, наприклад, там смертельна хвороба, смертельна в лапках, я кажу, тому що ну, мені теж колись сказали, що в мене смертельна хвороба, ну, що я готувалася. <laughs> От, вже. І цей, і люди уходять кудись, коли вони, ну, уходять кудись жити в природу. І вони зцілюються, зцілюються просто геть. Все від них йде. Чого? Тому що вони поз, поз, позбулися отих заборон, отого тиску від суспільства, розумієте, ж ти повинен прямо ходити, ти повинен багато там, ну не знаю, бухати знову таки, да? Бо з тобою щось не так, постійно тиснуть. Для чого? Ну, місто, от саме як місто, да, чому воно токсичне? Тому що скуплення людей, коли люди дуже поруч друг, ну, один з одним, да, скажімо так, в них мало простору навколо. Звісно, тим паче з, ну, зменш, зменшуються території, де є природа натуральна, да, і так далі. Людина просто не знає, де їй відновлюватись, вона не має цієї звички. І від того в містах люди більш, більш здратовані, більш гнівні і так далі. Тому що це все впливає на психіку, психіка на ваше здоров'я впливає. Ну, тобто з'являється психосоматика, все. От. А саме просте на світі давати іншим поради. Саме важке – це не робити цього. Звісно, поради можна давати, ну, корисно давати, да, коли вас запитують. От я тут, тому що це мій канал, і я вирішила, що я буду його вести, бо в мене є користь, я е, хочу жити в мирі. От. А для цього треба, щоб якомога більше людей прокинулися, щоб визнали спочатку, що а, ага, нас дурили, я все зрозумів, зрозуміла, і тепер я хочу по-іншому, більше не буду дозволяти себе дурити, більше не буду дозволяти тримати себе в обмеженнях, я більше не стану в то стойло, в котрому я стояв. І от тоді, тоді ми зможемо все змінити, любі друзі. І так, далі, що нас ще буде підтримувати, де брати ресурс? В маленьких кроках. От для мене ця мушля – це про маленькі кроки. Чому? Тому що, дивіться, вона ж починалася колись зарождатися, да, з якоїсь там піщинки, ну, з чогось дуже-дуже маленького, як, як і будь-що, да? Але ми зараз мушлю роздивляємось, тому що такий гарний приклад у нас є. Вона дуже, дивіться, потужна, дуже гарна. От я б хотіла прям в рученята її взяти. От, так дивіться, вона зростала, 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 більше, більше, да, ставала. І дивіться, і тут вже, це можна сказати про духовний розвиток так само, з чогось людина починає А, якесь впіймала усвідомлення і така, ого, а що так буває, а що так можна, да? Ого, а я стільки всього не знала до того, до цього моменту, да? Хочу, хочу все знати. І людина розвивається, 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 і вона виходить. Це як вже шлях в добробут, розумієте, у вселенський добробут. Не просто те, що є на землі. Те, що є на землі, належить кожному з нас. Кожному, кожній людині, неважливо якої раси і як нас там по-іншому ще поділили і так далі, розумієте? Неважливо. Кожна людина має право на все, що тут є. Кожна людина е, має право на мати собі мушлю, да? Ну, звісно, коли там вже вона, там всі вмерли з нею, по, по, повилазили, да? Тоді можна собі взяти і вдома там, ну, не знаю, щось з нею гарненьке зробити, або просто на неї дивитися, да? І е, можна навіть медитувати, я б сказала так. От. Тобто е, маленькі кроки. Не знецінюйте маленькі кроки. Крок за кроком, крок за кроком. Ніколи себе не знецінюйте. Будь ласка, ніколи себе... Я розумію, що так нас навчали. Нам казали, да хто ти такий? Знаєте, коли ми це, мені зараз таке кажуть, або там недавно написав один, ну для мене це рівень бидло, ну от серйозно, я не люблю ображати людей, я не знаю, як по-іншому їх називати. Ну є такі ще в мене вислів, не знаю, низькочастотні, але чи всі люди і інші розуміють, про що я кажу, розумієте? А то просто, хто ти такий, воно там, воно, воно, щось воно мені пише, там аккаунт якийсь завело, хто ти така? Я вільна людина, жива людина, я ціную себе, я кохаю себе, я поважаю себе, я підтримую себе, я ціную мої маленькі кроки кожного дня, кожну мить я крокую маленькими кроками до свого добробуту і до своєї свободи. І я прийду туди, тому що я в цьому впевнена. Навіть зараз я кожного дня я роблю розклади, я розвиваюся, любі друзі, разом з вами так само для мене кожного дня приходять нові, нові якісь усвідомлення, да? Або я собі так само нагадую про деякі речі. Ой, сьогодні я щось там кудись поспішала, забула собі сказати, та я зараз піду помедитую, я так себе полюблю, <laughs> так себе покохаю, да? Щось, щось собі там гарненьке візуалізую і так далі, розумієте? Тобто з процентами відкохаю себе. Ну, я шуткую, але так, це треба робити. От, тож не стидайтеся просто зрозуміти, не стидайтеся визнати те, що ми живемо у світі підміни понять, в обмеженнях і так далі, що нам то було нав'язано. Краще один раз то визнати і потім вже йти, йти по духовному розвитку, розвиватися, розумієте, ніж до кінця життя стояти в стойні, будуть вам отак, прррр, давай, поїхала, да, отак вони роблять. І так, що ще буде підтримувати, да, де брати ресурс? Дивіться, твоє хобі – це подарований талант рода.
Приділяй йому час. Так, звісно, якщо ви щось любите, ви можете навіть монетизувати ту сферу. І тоді ви ніколи не будете, як кажуть, працювати. Просто ви будете займатися улюбленою справою, ще отримувати від того гроші. Ну це ж чудово, любі друзі. Щиро вам бажаю знайти своє хобі, якщо у вас його немає. Якщо є, монетизуйте. От я, наприклад, ляльок цих почала робити, просто я прокачувала свою родову систему. А, до речі, хто, кому теж треба, звертайтеся, а, запрошую вас на індивідуальні консультації. От, але потім я почала їх продавати. Да, я не продаю їх багато, тому що деяких я настільки ще кохаю, що не можу. От, а взагалі просто я поставила таку ціну, котра мені комфортна. Але ще не багато в мене таких покупців, котрі, ну, цінувачів, ті, котрі будуть цінувати індивідуальність. Бо в мене, наприклад, кожна лялька, вона індивідуальна. От, навіть якщо кольори обираю я такі ж самі, як були в попередньої, все одно я щось роблю там не так, як було. Все, я не, не дублюю, розумієте? І в тому є їх цінність, і зато я хочу свої гроші, котрі мені комфортні. От і все. І я знайду, ну тобто поступово, звісно, в мене буде крок за кроком, буде таке оточення, котре будуть цінувати індивідуальність моїх виробів. Все, тим паче, в мене не просто ляльки є, я їх, ну, скажімо так, освящаю. По-перше, тут частина, котрі були посвячені ще в одеських цих, не монастирях, а церквах, удвох є відео навіть. От. І, а по-друге, ну, звісно, я їх виробляю, вони наговорені на щастя, на добробут, на, ну, тобто на все благо, да, на, на, на будь-яке, скажімо так, на, на кохання, на здоров'я і так далі. То я їх виготовляю саме як оберіг. Це не просто я сіла, намотала, там ці, ціла справа, цілий ритуал. Ну, така рекламна була, вибачте, <laughs> це рекламна пауза, ну, на правах автора. І так, <laughs> родова система, що нас буде підтримувати? Нас, вас, дивіться, баланс духовного і матеріального. До речі, подивіться розклади Таро, там так само декілька разів випадає баланс духовного треба. Зараз переломний момент у більшості саме в духовному розвитку, але треба поставити це, ну... Е- знайти баланс. Чому? Тому що будь-яка, будь-який, ну, не баланс, да, то буде провисати якась. Тому що важливо для нас і матеріальне, і духовне. Чому? Тому що, ну, наприклад, у вас коли все є, да, дом, машина, там, ну, що вам треба для того, для вашого комфорту, це просто, да? От, а тоді ви більш, більш, скажімо, потужна, більше часу навіть ви зможете приділяти духовному. І коли ви духовна розвинута вже людина, обов'язково до вас буде і далі приходити цей добробут матеріальний. Саме так Всесвіт благодарує за те, що ми маємо світлі наміри, да, за те, що ми розвиваємось. Бо ми прийшли для того сюди, щоб розвивати свою душу, а не просто купити собі дом. Ну, ми ж не забираємо нічого матеріального з собою.
То, ну, логічно, да, задуматися над тим, що, значить, я сюди не для того прийшов, прийшла. От, що є інша мета. Просто коли ми досягаємо чогось матеріального, успіх, успіху якогось, да, це впливає неодмінно на нашу самооцінку, от, і, ну, і на розвиток ем, взагалі. Тому все це пов'язано. І духовна людина не повинна бути бідною, не вірте в то. То сказали задля того, щоб просто відносили е, ну, в, пога, в погані, я скажу, церкви, да, котрі... Е, некорисні. Є різні церкви, є різні підходи до, взагалі до цієї релігії, і релігійні там свої в них, ну, обряди і так далі. Тобто є різні церкви. Я кажу зараз про, ти, про е, ту церкву, да, котра каже, ти, ти, ти якщо Бога, в Бога віраєш, ти повинен бути бідним, тобі матеріальне не, не потрібно. Давай сюди гроші, от сюди принось, да, я тобі гріхи відпущу і так далі. Це взагалі такий маразм. Хто такий тут поп? Ну хто він такий? Він навчався, просто є люди навчаються там, не знаю, на сантехніка, а ці навчаються е, псалми читати і там наряджатися і так далі. Да? Тобто, от, от і вся різниця. Хто такий той поп? Він така ж людина, ну, Боже не прийшов до нього особисто і не, там, не знаю, намаз йому не зробив, да? Що ти тепер там благословен на те, щоб комусь відпускати гріхи і так далі. От. Тож, будь ласка, тримаємося в балансі. Ваш род благословляє вас на мудрість в діях, баланс духовного та матеріального. От головна задача вашого життя. Тим паче в родовій системі, дивіться, коли ви прийдете до того, такого балансу, ви підтягуєте автоматично енергетику свого роду, тобто ви даєте йому відродження. І так, далі, які відносини? Ну, вочевидь, да? Які відносини? Дивіться, тут доросла жінка, будь ласка, у вас можуть бути, і бажано, щоб були свої усвідомлення, да? Але доросла жінка з пуст, з пуст, як її, пустишка, да? А, в роті, да? Як у дитинки ця. От, в якомусь чепчикі, ну, коротше, і вона сидить, да, тут грається. Вона грається і отак дивиться на, на людей, на дорослих, да, а вона не, не, не набагато їх там <laughs> молодша, скажімо так, але в енергіях. Дівчинка загралася в енергіях, засиділася в дитячих енергіях, вона чомусь вважає, ну, я не знаю, люди іноді в стресі входять в такий стан, так, це правда. От таким чином вони просто захищаються, да? Вони кажуть всесвіту, я маленька дитина, ми, то, тому мені потрібен захист, розумієте? Але якщо ви будете дуже довго знаходитись в такому стані, то не буде вам ніякого розвитку, да, взагалі.
От, і знаходячись тут, е, е, жінка дивиться на типу дорослих, да? І, і дивиться, ну, мої відчуття, що вона сюди хоче. Але от вона себе вважає, можливо, ще не доросла, а, не знаю, там ще шляпка, бачите, в неї не така. Ну, звісно, щоб піти в таке суспільство, треба зняти а, шляпку цю, да? Ну, для свят якихось там, для народження, не знаю, дитячі свята. А, треба ви-, викинути пустушку з роту, от, ну і якось там цей е, слюнявчик зняти, да? Тобто, <laughs> ну, треба, треба вдягнути на себе енергії дорослої жінки. То подивіться, де ви загралися, де ви засиділися, де ви просто не берете, ну це ще, знаєте, людина не бере просто на себе відповідальність. Вона буде тут, може сидіти в таких енергіях безкінечно, да? Вона буде дивитися на всіх, от, знаєте, вона як у вікно, начебто то не її життя, да? Хоча їй просто встати, ну, тобто, і можна, ну, вона вже тут може, переступила і вона вже тут, але вона так дивиться, наче то не досягаємо для неї, да? От, то вона не хоче брати на себе відповідальність, вона не впевнена просто в собі, що вона може бути як ця пані, да, така ж гарна, наприклад. Ну, звісно, ну, вдягни іншу спідницю, да, а, вдягни собі шляпку, ну, чим ти будеш відрізнятися? Нічим. Розумієте, навіть просто зняти цей е, слюнявчик, да, і ну, навіть в такому вбранні, без якихось дитячих аксесуарів, можна добре виглядати, бо пані все одно вона, ну, цей, вона на підборах, бачите, вона так десь там трохи вона розуміє, хто вона є, але вона загралася, засиділася. Якщо не загралась, не засиділася, це е, якийсь, можливо, був такий травматичний досвід або ще щось, людина, ну, просто завмерла в тому стані. То треба звернутися тоді до спеціаліста, чого я вам бажаю. Знайдіть свою людину. Я не натякаю на себе, я вас відкрито запрошую до себе на індивідуальні консультації. В описі є телефони і перелік, да, що, що ми можемо. Ну, можливо, не такі, но задавайте свої питання, будь ласка, в мене на, на номері телефона є... Е, будь-які меседжери, пишіть, тому що, ну, дзвонити я не завжди відповідаю незнайомим людям. Коли ви напишете, що ви хочете, звісно, в нас буде діалог. От, але якщо я вам не підходжу, будь ласка, а, в мене тут користь інша, моя загальна мета, да? А, я просто хочу доносити, доносити те, що я знаю, через що я пройшла, що я вивчала, да, про духовний розвиток я хочу розказувати. Якщо я вам не, не підходжу як спеціаліст, знайдіть іншого спеціаліста, але просто щось з собою робіть. Виходьте з того стану, бо тут безвідповідальна людина просто. Да?
От. Тож, коли ви, звісно, вийдете з такого стану, або будете зрозуміти, як змінювати у ті ролі впродовж кожного дня, як їх треба робити, да, і як то можна робити, то, звісно, усі ваші сфери підтягнуться, тому що ви зрозумієте, що ви ж така ж чудова доросла дама, котра може приймати рішення, котра може е, рішуче діяти, котра може все. Зрозуміла? Бажаю вам а, скорішого одужання, скажімо так. Будь ласка, кохайте себе. До побачення, з повагою, Софія.